Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас 7 серпня, вечір, вже сонечко заходить, там видно. І ось у нас є персик сіянець. Це персик з кісточки, просто тут висадили, ось такий він виріс. І зараз ми його будемо окулювати, зробимо окуліровочку. Ось у нас є живець, тут вже пару бруньок зрізали. Це у нас сорт інжирний УФО 5. Зараз ставлю телефон на штатив і почнемо. Так, розпочинаємо. Першим ділом протираємо стволик, щоб тут не було пилюки, болота, щоб був чистенький. Будемо робити ось тут. Так, зрізаємо. Зрізаємо саму кору до деревини. Ніж ведемо по деревині. Так, ось так зробили і робимо такий карманчик. Так, далі на нашому живцьові зрізаємо брунючку. Ось цю зріжемо. Ось так. Ось така брунючка, видно? Так, тепер забираємо цю кору і сюди вставляємо наш щиточок. Так. Рівняємо по одній стороні. Ось так по одній стороні порівняли, щоб співпали камбіальні шари. І починаємо знизу обв'язку. Піднімаємося до бруньки, тоді переходимо ось так. Залишаємо ось ці черешочки від листочка і вище обв'язуємо. Бруньку теж там обмотуємо щільно, щоб туди повітря не попадало. Все, наша окуліровка готова. Підійдемо сюди через 2 тижні, і ось ці черешочки мають ось так пальцем тільки торкнутися, вони мають відпасти. Значить, наш щиточок прижився. Зараз чіпляємо бірочку, ставлю на паузу. Так. Ось написали. УФО 5 7.08.25. З обох сторін підписали, чіпляємо. Бірочки ось такі я замовляв Романа Колібабчука. Ось такі великі, сині, голубенькі. А ось такі жовтенькі він мені подарував. Там цілий кульок їх, там сотня, напевно. Каже, візьми на пробу. Ну, доволі таки непогано на саджанці. Саме то рекомендую. Так, все, ось наша окуліровочка. Ось наш персик, ось локація. Ось біля цього вуглового стовпчика з двома розкараками.